Добрий день чи добрий вечір, це канал. І Я і мамині тваринки, і ми з вами коло кіз. Шоколадка їсть, кажуть. Склалося враження, що я шоколадку більше люблю. От, бо <clears throat> весь час стою коло неї, її гладжу. Стою через те, що та моя стюардеса та й краде їсти. Казали, а якби зверха доску прибити. Нічого, вона умудряється і через верх дістати. Можна, да, багато вище прибити, але мені тоді незручно. От, бо, те, бо як шоколадка повертається жопою до, то, до жолуба, то вона може мені поцарапати вім'я. Через те я не прибиваю доски ще й. От. Кіз я своїх всіх люблю одинаково. Якщо я кози якоїсь не люблю, я її тримати не буду. Отак. Раз я їх тримаю, я їх люблю всіх однаково. От так. Да, шоколадка? Мазунятка. Це такі діла. Так, відповідаємо на коментарі. Чи, чи я даю козенятам манку своїм вару? Ні, манки не вару. Е, мені казали мої доктори, ті, що раніше був, той, що зараз є, що манка, вона як такої поживи немає. Від манки сильно поправляються. А мале козеня загодувати, щоб поправилось, я рахую, що це недобре. О, до речі, питали, чи шоколадка стає на ноги, на коліна. Стає, як їй коли хочеться. От. Е, то я манки козенятам своїм ніколи не вару. Лучше вару геркулесову кашу, самі дешевші, оті хлоп'я розважні продаються, ті, що не дуже файно висіяні там. От, оце їх купляю і козенятам вару кисіль, і потім вару їм ще, вже як вони трошки більші, ще додаю ту кашку варену з кисіля. От, ще питали мене, а, додам ще до того, я вару з лену, з льону кисіль і з геркулесової каші. Манки не вару, не даю козенятам. Ні телятам перше не варила, ні козенятам. О, оце таке то діло. Так. <clears throat> З якого віку даю козенятам, можна давати козенятам лен, от, чи геркулесову кашу? Лен даю після місяця, бо до місяця я пою тільки самим молоком, лену не вару, я все бачу.
От, а вже після місяця я додаю лен. Я вже пару раз розказувала, пару раз відео розказувала, но все одно питають, відео всіх не бачать, не дивляться. От, не глядять відео ті, що вас, що їх цікавлять людей, і я повторююся знову. <clears throat> Місяць часу п'ють саме молоко. Тоді даю їм е, молоко і з лену кисіль вару, потрошки починаю давати. Зразу багато не давайте, бо буде понос, як раптово вип'ють багато. Все, ти вже наїлася, моя ти краля. На як же ще та, що ти свою пайку з'їла, хватить з тебе. От. Щоби не було поносу, треба потрошки привчати, щоб не спортити козеняті жолудок. Чи теляті, чи козеняті, це одно і те саме. Так, не? Шоколядна, мармелядна. Ай, ти вредна моя. Любиш жопою до жолоба повернутися. Так, за це відповіла. Чекайте, мала думку, вже потірала, забула. Хоч, як ти казав, розказуєш і запиши, щоб не забути. Ну ладно, зараз я нагадаюся. Таким чином привчаю е, місяць і дві неділі вони п'ють лен з молоком, виходять половина на половину, того, скільки того, стільки того. Потім я починаю давати сироватку. Молоко зменшаю, а додаю на те місце сироватку. По сто грам того менше, того більше. І так переводжу їх на сироватку з кисілем. В два місяці рівно я вже пою козенят без молока. Все. В мене п'ють козенята без молока. Виростають, слава Богу. Во. Це з малого козеняти виросло, це з малого козеняти виросло. Он там та біла, черниш, це всі з малих козенят, що в мене виросли. І мурза ще моя. Ось ця. Ось ця мурза. От. Виросли. Ті всі в мене виросли, всі гарні кози великі. От, є більші, є менші. А, ще ж кнопка. Кнопка теж ж моя домашня. З маленької. От. І всі вони в мене до двох місяців пили молоко, дають молока е, добре, доїться не паршиво, якщо є молочна лінія, вона є молочна лінія. От. <clears throat> Питають мене так само. А в мене первокотка не дає багато молока. Ну, це залежить, я вже казала і кажу знову ж таки. Залежить від того, чи має вона молочні лінії, чи не має.
Бо ми годуємо добре, а молока не дає. Ну, ну це ж не від мене. А що може бути, яка причина? Ну, причина моя сама перша бути причина, що коза не те, не молочних ліній. Ну, от козел був, як ти казав, від якоїсь кози, що там давала півтора літри молока. От і те козеня вам дасть того молока стільки, що вродило. Коза від нього і виросло. Вроді файна козичка велика, а, а молока немає. Ну, це є таке, ну що ж зробити. От. Та й ото такі то справи. Бажано, щоб, якщо ви козла, до козла ведете козу, щоб там було хоч би чи фотографія, чи що, щоб показали, яка була їхня мама його, того козла, і скільки вона молока давала. Якщо ви хочете від, від того козла оставляти козенята. От. Так. <clears throat> Ще таке питання було. Зараз дуже поширено, багато питають. От, що родяться козенята зараз. І є, що досить часто старші кози ведуть по двоє козенят разом. В проході двоє козенят разом. Доктора нема, що робити? Вчора такий дзвінок був, нині такий дзвінок був, два дні, два дні раніше був такий самий дзвінок. Ой, скажіть, що робити, бо передні ножки і голова, носик показався, і ще, чи, і ще задня нога, як козеня йде. Пускайте руку, кажу, дивіться. Або доктора кличте, нема доктора, нема доктора, значить, миєте руку. Хазяйським милом, отим, рудим, сімдесят два відсотки, що на ньому пише. Теплою водою руку миєте, щоб рука тепла була ваша. Помили і теплою водою сполоскали гарно і пускаєте руку. Якщо там є задня нога, значить козеня те, що йде друге, що задньою ногою, за ту ножку взад відпихаєте, а це козеня, що головою йде і ножками, витягуєте вперед. І таким чином ви поправляєте козеня і витягуєте, і все у вас добре виходить, і все без проблем. І коза розродиться. Якщо будете чекати, козенята подушаться, коза спаде сил, схватки пройдуть і козу доріжете. Вона ніколи вам не позбудеться двоє козенят разом. Підходять вони до проходу двох через те, що коза в тазі широка. От. А раз в жопі сюди в тазі вона широка, вони можуть підійти двоє, і вони застрагають, і ради дати не можна тим козенятам. Обов'язково треба посилати руку, обов'язково треба допомагати козі.
От, ще так само питають, ножки появилися, а голови нема. Що робити? Мийте руку, пускайте, якщо нема доктора, є доктор, викликайте доктора, нема доктора. Пускайте руку в козу. Або голова загнулася, або голова донизу підігнулася, або догори загнулася. От, і тоді треба відігнути, треба поправити козеня. Може так, що йти, ножки передні показалися, а воно йде, ну як сказати, отак лягти, що голова, виходить, козеня так як поперек, де ножки пройшли, а голова не йде. Треба його вернути, поправити, щоб вийшло козеня, щоб родилося воно все добре і коза була вам здорова. Ой, що робити, козеня задом йде. Чи його запихати назад? Йде, йде щасливо. Чи його запихати назад, щоб воно те, обернути, чи хай йде задом? Хай йде задом. Тримайте трапку. Для чого яка бути коло кози обов'язково, якщо вона родить? Добре, як добре. А як, не дай Бог, не добре. А як, не дай Бог, треба потягнути, помогти козі, козеня обернути, повернути. І що тоді, як вона його має вродити вам? От. Йде задом, хай йде. Витягнули бігом трапочкою, злапали носа, да, воно вспіває хлебнути води, бо чи теї слизі, бо якщо брати, тягнете за, ну, що воно йде задом, задніми ножками, ви витягуєте, пуповина обривається худше, воно автоматично зразу ж таки зіпає воздух і хлибає слизі. Зразу треба його підняти, те козеня, за задні ножки, догори, щоб слизь витекла, як ви вже витерли носика, щоб все пройшло і щоб козеня вам було здорове. Отакі треба робити, як сказати, вправи, чи, чи як, я навіть не знаю, як правильно сказати, щоб витягнути козенята. Ніц там тяжкого нема, страшного нема, якщо вони вже йдуть, то хуже, якщо козеня не йде, якщо воно в козі застрагло поперек, тоді там тягше обернути, то вже треба трошки більше наловчитися. Але якщо людина хоче допомогти і зробити все як треба, і вірить в себе, себе настроює, що в неї все вийде, воно обов'язково вийде у вас. От, і ви витягнете козенят, і буде коза здорова. Да, трошки помучитися треба, але ви те зробите. Так що саме головне, не бійтеся і вірте в себе, що у вас все вийде. От, і все у вас вийде. От такі то діла. Половину я коментарів відповіла, на остальні відповім або завтра на стрімі, повідповідаю ще трохи, або повідповідаю в слідуючих відео.
От. Оце такі то справи. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте поширювати мої відео. Не забувайте підписуватися на канал. Багато, великий процент. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків дивиться підписаних, п'ятдесят не підписаних. Будь ласка, якщо ви хочете дивитися мої відео, а то, а то біситься. Гонити хоче. А то козлисько. Хочете дивитися відео, вам вони корисні, підпишіться, будь ласка, вам не тяжко, нам приємно. І будемо спілкуватися. Не забудьте нажати дзвоник, як підписується, щоб всі приходили вам відео. І будемо спілкуватися. Пишіть свої питання, на які знаю відповідь, з радістю відповім. Да, Біла? А то вона так головою крутить, бо то вже пора їй сіно їсти. А я стою, балакаю, а сіна не даю. І вона вже сердитись починає. І оце такі то діла. Так що не забувайте поширювати мої відео, підписуватися і всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.